Шо? Нарешті, короче, мені прийшла смс-очка, що мій довод реєстраційний готовий. Я вже так його задовбався чекати, просто піпець. От я двадцять дев'ятого числа подався на перереєстрацію автомобіля. І сьогодні у нас, блін, вже яке там число? А ну-ка, ну-ка, зараз. сімнадцяте червня. Ну, типу, серйозно. <clears throat> Короче, я вже думав, щось не так, вже всякі погані мислі в голову лізли. Ну нічого, слава Богу, прийшла смс-ка. Так що буду зараз старий техпаспорт міняти на новий і одразу подаватися на ліцензію. Фу, бо я вже задовбався платити цю оренду, чесно. Ну це взагалі настільки невигідно на оренді катати, що ну нема слів. Ну якщо ти сам, наприклад, живеш, то може ще якось і можливо жити. Ну, коли в тебе родина, ну це, це взагалі неможливо вивозити. Так це я, блін, працюю сім днів на тиждень, ну. Так що, чекаю свій, вже зайшов, коротше, в Ужонд, взяв талончик. Ну, там зараз поки шістдесят перший номер, а в мене шістдесят дев'ятий. Так що поки на вулиці поторчу, нема сенсу там всередині торчати. Що, нарешті все, поміняв, коротше, техпаспорт, дали впис таксі є. Фух, коротше, тепер зараз чекаю, ну, попрацюю на два тридцять мені до партнера, підписати якусь бумажку для Ужонда, коротше, щоб <clears throat> зробили ліцензію на машину. І якраз, наче все по плану йде. Ці вихідні до мене брат приїжджає з четверга по неділю. Я якраз хочу в четвер здати машину зранку, типу заплатити за три дні на цьому тижні і уйти на відпочинок. А з понеділка якраз партнер каже, приблизно все повинно бути готово. Я кажу, ну це шикарно, якщо я з понеділка зможу сісти на своє авто, то це буде прям неперевершено. Ой, так що нарешті дочекався оце все. Бо я вже ну, не можу, реально. Оце наче сума заходить, все гарно. І тут ти просто п'ятсот п'ятдесят ляпс, а туди відлистиш, і отаке залишається тобі. Так що да, давайте, підписочка на канал, усім гарного дня. Ну і давайте, кстати, ще раз повім. По факту, щоб забрати довод свій реєстраційний, ви просто заходите в Ужонд, берете талончик, чекаєте, поки вас викличуть, даєте потім техпаспорт. Ой, техпаспорт, да, віддаєте, паспорт свій показуєте, вона шукає, все знаходить, <clears throat> ставить дати в нього, навіть, ну, коротше, все ставить і просто віддає. Якщо вдруг щось їй неї там немає, вона попросить у вас якусь там бумажку, просто візьміть цей комплект такий самий, як ви подавались на перереєстрацію, і з ним краще прийдіть, щоб, ну, вдруг, щоб не бігати ще раз.
І все, вона мені техпаспорт раз дала, каже, все, готово, децизію підписав, і все, і готово. І можна працювати скоро буде. Так що давайте все потрошки, може далі покажу. Що, всім привіт! Сьогодні <clears throat> нарешті наступив той самий день, коли я поїду нарешті на своєму авто працювати в таксі в Польщі. Бо, блін, це настільки довго, що просто не уявляєте. Чекати цього, блін, переоформлення, ну це просто піпець. У мене воно зайняло, ну, блін, майже двадцять днів. Зараз якраз їду до партнера. Він мене буде фоткати. Ну, не мене, машину. І, коротше, будемо її зараз це обклеювати, оце всі, всі ці махінації робити. Бо зараз авто просто як звичайне. На, на, на ньому жодної наклейки, ну нічого немає. Так що зараз це вам підзніму, покажу, як це происходит, щоб почати працювати на своєму авто. Так що полетіли. Ё-моё, я, короче, не зняв. Зняв. Короче, клеїмо магніт, клеїмо наліпку, ставимо шашечку, клеїмо ще сюди, короче, наліпку. І полетіли, полетіли працювати. Шашка така прям огромна. Ну, яка є, яку, яку знайшов. За п'ятдесят злотих купив беушну, так що і то, слава Богу, що знайшов її. Бо, блін, взагалі шукав, шукав, хрен що є. Ніхто їх продавати не хоче. <laughs> Всі хочуть працювати в таксі, і ніхто шашку не хоче продавати. Так що така печалька виходить. Ага, отак от тут все. Щоб не пережати, треба якось зараз обійти це, цей весь момент. Так що давайте. Зараз будемо додавати машину і летіти працювати. Ну, я думаю, ввечері вже, бо вони ж поки активують моє авто. Це ще дочекайся цього моменту.
Що, прийшлось, короче, шашечку на секунду зняти. Він каже, давай, каже, свою, короче, щоб болт не докопався, що тут типа шашка Убера буде. <laughs> Я її так туди закинув, щоб провода не доставати. Ой, ну короче, зараз він свою шашечку дасть, пофотаємо і поставлю ту.